Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми перевіримо, що проб'є ось така A R п'ятнадцять. Це у нас цивільна арка Diamondback D B п'ятнадцять. Сьогодні будемо перевіряти популярні матеріали, які використовуються на війні, також в цивільному житті. Це у нас ось такий брус, він старий, промокший, ось такий газобетон. Мене поправили в минулому відео, це не піноблок, а саме газобетон. Така силікатна цегла. Два ось таких нових бруси. Соснова колода. В минулому відео ми використовували тополь. Він занадто м'який, тому сьогодні протестуємо сосну. І також замість мішку з піском у нас буде відро з піском. Ну і спробуємо по ось такому бетонному шматку також постріляти. Що ж, по класиці ми збудували ось такий стенд. Будемо сьогодні знімати на другий телефон в режимі слоумо. Працювати ми будемо сьогодні ось такими набоями від братів Вінчестерів. Це звичайний грін-тіп. Тестувати нашу арку ми будемо сьогодні з двадцяти метрів. Постріл. Щось у нас трапилось. Що ж, давайте подивимось, що у нас вийшло. Ось характерні три влучання. Це пробне було. Ми його не засняли на камеру. І давайте подивимося, що у нас із задньої сторони. Ну, на виліт. Цей брус не витримав набої з двадцяти метрів. На жаль, я не знаю, яка порода цієї деревини. Тому, якщо вам щось прийшло на думку, пишіть в коментарі. Разом дізнаємось, по чому ми тільки що стріляли. Зараз перевіримо ось такі два бруси. Мені чомусь здається, що це сосна. Дуже схоже на сосну. Вони набагато свіжіші, ніж минулий брус. Тому буде цікаво, чи витримає воно взагалі хоч щось. Ми їх зараз ось так разом з'єднаємо і спробуємо їх прострелити. Зарядив одразу повний магазин, щоб було більше шансів влучити в такий вузький брус. Постріл. Проблема. Ну що ж, давайте перевіряти. Ось три влучання по лівому краю. Чи два влучання. Похуй, давай скажемо три. Який висновок можна зробити, що ось такий брус нічого не витримає. Тому не треба зважати на те, що він у нас свіжий, бо багато коментарів було по поводу того, що ми стріляли по гнилій деревині. Тому ось вам якби факт, що навіть свіжа деревина не витримує бойові набої з A R п'ятнадцять з двадцяти метрів.
Якось так. Ну що ж, настав момент перевірити основну породу деревини, яку використовують під час будівництва бліндажів. Це в нас сосна. Ось такий діаметр в неї. Можеш підзняти трохи ближче, щоб не було в коментарях, що вона занадто вузька. Але якщо подивитись, порівняти мене і цю колоду, то за нею я не сховаюся. Хоча я не великої комплекції. Будемо зараз перевіряти, вона у нас стара, але не скажу, що вона гнила. Щось у нас сьогодні було декілька клинів. Я думаю, це через те, що ми перед тим тренувалися, настріляли, можливо, вона забруднилась. Тому бойові набої чомусь у нас працюють не так стабільно. Постріл. Так, давайте перевіряти. Що ж, навіть вдалося зібрати якусь групу. Ось наші три влучання характерні. І ззаду можете подивитись, також є вихідні отвори. Ну, який висновок? Навіть сосна, в принципі, вона не гнила, вона міцна. Я вам скажу, доволі вона така важкенька. Вона також не витримує постріли, тому якщо в бойових умовах у вас буде стрілковий бій, не бажано в повний зріст ховатися за деревом. Це вам нічим не допоможе. Ну що, настала черга перевірити ось такий газоблок. Минулого разу ми стріляли по ньому з А К сімдесят чотири, також бойовими набоями. Зараз будемо стріляти цивільною аркою. Попробуємо його покришити в хлам. Зараз будемо імітувати щільний вогонь. Одразу буде п'ять пострілів. Постріл. Так, ну що, давайте дивитися. Я одразу піноблок поставив таким чином, щоб в нас була трохи більша товщина. З передньої сторони у нас є влучання характерні. Вдалося покласти куля в кулю. В принципі, з цієї сторони він цілий, він не розкришився. А ззаду у нас ось така картина. Є вихідні отвори тут взагалі. Дивіться, який канал. Якась прям нора. І ось такий кусок у нас відпав. Тому висновок який? За газоблоком також не варто ховатися, коли у вас іде стрілковий бій. Що ж, настала черга перевірити ось такого пацієнта. Це у нас біла силікатна цегла. Одразу я її поставлю таким чином, зімітуємо кладку стіни. Що ж, зараз головне попасти. Постріл.
Ну що ж, наша силікатна цегла нічого не витримала. Ось такі вхідні отвори по діаметру, як мій вказівний палець. Висновок який? Ворог не буде обирати, по якій цеглі стріляти. Та і ви не будете бачити, яка цегла в тій будівлі, за якою ви ховаєтесь. Але зважайте на те, що в один слой цегла не витримує влучання з AR п'ятнадцять бойовими набоями. Також враховуйте, що частина будівельних матеріалів може бути з такими отворами пола всередині. Настала черга перевірити найміцніший на сьогодні матеріал. Це у нас ось такий шмат бетону. Він досить щільний, я не бачу тут ніяких порів. Напевно, це шматок якогось чи фундаменту, чи плити. Перевіримо взагалі, що зможе арка завдати цьому шматку бетона. Я не сильно вірю, що будуть якісь гарні результати. Мені здається, воно взагалі його ніяк не пошкодить, але побачимо. Ну що ж, зараз завдамо прочухана нашому бетону. Обов'язково, якщо будете стріляти по таким матеріалам, рекомендую надягати балістичні окуляри. Постріл. Ви тільки подивіться на це. Хто ж це очікував, що цивільна арка зможе розколоти ось такий шмат бетону? Чесно кажучи, я не очікував. Для мене це було дійсно дивно. Після першого пострілу бетон упав, я продовжив стріляти, і він, дивіться, в що перетворився.
Навіть не видно чітких влучань.
Можливо, він не досить такий міцний, як мені здавалося, бо він ось окришиться руками. Що ж, бетон хоч на вигляд і міцний, але він буває різний. Саме цей бетон не витримав декілька влучань з цивільної AR п'ятнадцять бойовими набоями. Ось що з нього вийшло. Так, ну тепер черга перевіряти пісок. Ось таке відро. Я сюди накидав піска, не знаю скільки кілограм. По відчуттям кілограм може тридцять, можливо більше, десь до сорока. Зараз будемо перевіряти. В принципі, це у нас заміна мішка звичайного. Пластик, не думаю, що він якось сильно там відрізняється. Що ж, так само імітуємо щільний вогонь ворога. Я зарядив п'ять набоїв. Постріл.
Попри те, що у нас була проблема в стрільбі, як ви побачили тільки що, вдалося зібрати непоганий результат. Ось влучання у нас з передньої сторони. І ззаду у нас лише ось така здоровенна тріщина. Тобто вихідних отворів я не бачу, але відро воно, в принципі, було тріснуте ще й до того, як ми почали стріляти. Який можна висновок зробити? Що справа тут не у відрі, а в тому, що сам пісок і його кількість може забезпечити те, що куля залишиться в ньому, вона не вийде з задньої сторони. Тому, в принципі, пісок дуже гарний матеріал, за яким можна ховатися, тому його використовують на всіх блокпостах. Це дуже популярна та стара річ, яка користується попитом. А перед тим, як ми перейдемо до наступного тесту, хочу порекомендувати вам магазин «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві збройові новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також в магазині діють постійні акції та знижки. Ставайте спонсором нашого каналу та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. А якщо вам трапиться в Урбані ось такий холодильник, і ви подумаєте, що це гарне укриття, ні в якому разі не рекомендую за ним ховатися. Можете подивитися, які тут є вхідні та вихідні отвори. Він з дуже тонкого металу, тобто взагалі нічого не тримає. Ми вирішили перевірити ваші коментарі. Багато з вас писали, що саме цегляна стіна зможе витримати бойові набої, а окрема цеглина їх не витримує, тому що вона не стиснута раствором. В цьому нам допоможе сьогодні ось така помічниця. Це подарунок від нашого підписника. Не звертайте увагу, що вона схожа на жінку. Це ні в якому разі не мізогінія. Отже, я назвав її Аліса, як російський голосовий помічник. Ми її одразу приоділи, зробили такі бе де ес ем наліпки, які буде потім дуже боляче здирати. Не питайте, звідки я це знаю. Що ж, для того, щоб вона в нас не падала, бо вона занадто легка, ми її в діряху запхали <laughs> ось таку цеглину. Це в нас такий імпровізований якорь. Поставимо нашу Алісу ми ось таким чином. Зробили їй підвищення, щоб влучання, які в нас можливо будуть, прийшли саме по корпусу, бо по голові значно важче попасти. Ну що ж, тримайся. Зараз будемо тестувати стіну.
Ну що ж, досить цікаві результати, дивіться. Дійсно, коли цегла у нас в стіні, тобто вона скована раствором та тиском від іншої цегли, вона щось витримує. Я всадив десять набоїв, старався в одне місце стріляти. Ось наше влучання. Ну, можна доколупатися. О, тут навіть тепло. Ще є теплота від кулі. А, гаряче навіть. В принципі, ось таку дірку воно видовбало. Це з цієї сторони. Ходімо подивимося, що із задньої. Ну, взагалі немає влучання. Тобто, дійсно, да, стіна витримує. Що ж, сьогодні ми перевірили, на що здатна цивільна арка, якщо стріляти бойовими набоями. І, в принципі, результати досить класні. Бетон пробиває, газоблок вщент, всю деревину пробило, яка в нас була. Пісок стримав постріли і цегляна стіна також витримала. Тому висновок який: якщо ви будете приймати участь в бойових діях в Урбані, за ось такою стіною цілком ймовірно, що ви будете цілі. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Telegram канал та будьте в курсі всіх новин. Зараз ми трошки відремонтуємо його. До побачення.